Всім привіт, канал Добровський Лайф. І так швиденько вас інформую про те, що багатьом людям, а саме вісьми з половиною мільйонам українців, видадуть безкоштовно, безоплатно новенькі, потужні смартфони з усіма цими функціями, прибамбасами. Кому видадуть, як, за що, а і ще з хорошим тарифом. І з яким тарифом завтра розповім на каналі Народна Думка, посилання десь там в профілі є, можете переходити. А тут лише добавлю, що це тим, кому за шістдесят, тим, у кого є дві дози вакцини, і тим, хто може отримати оцю тисячу як пенсіонер, але не може її отримати через те, що фізично не може. Ну, я так зрозумів, якщо вісім з половиною мільйонів, то це навіть тим людям, у кого є смартфон, все-таки також дадуть, щоб не робити списки, в кого є, в кого нема. Таким чином можна судити, що це майже усім пенсіонерам видадуть безкоштовно хороший смартфончик. Тож користуйтеся, оформляйте тисячу, тратьте її. Держава якось думає, як наладити оцю ситуацію. Бачимо, що вирішила аж до такого кардинального метода, доволі радує. А завтра на Народній думки дивіться більш детально. До нової зустрічі!